І вони обговорюють таке явище, як, е, звичайно, обговорювали там одна з тем була Третя Українська Республіка, що це таке? І що мене вразило, от буквально молодий чоловік, який, власне, ніколи не жив у Радянському Союзі, ну, як може жив, там немовлям чи коли. І він раптом сказав таку надзвичайно цікаву фразу, що е, йому нема чого сказати про Третю Українську Республіку, поки він не, не дізнається, а хто ж фінансує оцей захід. Що це означає? Давайте абстрагуємося від, так би мовити, від перших емоцій, давайте подумаємо, що це означає. Це означає, що ми прийшли, от, ну, ми, так, я не побоюсь цього слова, що ми в Україні прийшли до надзвичайно простої політики. Це політика надзвичайно замкнена, це боротьба кількох людей, чи кількох груп людей, чи, як у нас кажуть, клани, чи що, за те, кому буде належать влада. Де ми всі з вами, по суті, граємо роль таких статистів, які раз там на кілька років е, опускають папірчик в урну, і на цьому, власне кажучи, наша участь у політиці на цьому закінчується. Насправді це е, така проста політика, вона, е, ну, ми ж бачимо її е, результати цієї простої політики. Результати цієї простої політики таке, що Україна, щоб сказати по правді, е, стала однією з найбідніших країн Європи з одного боку, а з іншого боку ми відчуваємо цьому страшну несправедливість, бо ми бачимо деградацію освіти, охорони здоров'я. На цьому фоні ми бачимо збагачення окремих людей, яке ми ніяк не можемо змиритися, вважати, що це справедливе і так далі. І тому виникає питання, як же так? Адже е, коли там... Колись в вісімдесят п'ятому році, чи коли там, нам же була запропонована інша трошки політика. Коли Радянський Союз свого часу зайшов у такий глухий кут, знайшовся політик Михайло Сергійович Горбачов, який сказав, а давайте ускладнимо нашу політику. Давайте зробимо так, щоб не оця вузька група людей та десь там вгорі вирішувала всі питання, а давайте ми будемо залучати людей до цієї політики. Щоб наша політика стала способом самоорганізації людьми свого життя. З того часу багато води минуло. Ми ж ходили на вибори, ми міняли Верховну Раду Української Радянської Соціалістичної Республіки, ми поміняли країну, ми поміняли, скільки там, трьох, це вже у нас четвертий президент. Але є таке відчуття, що політика наша після цього спрощується і спрощується, а результати її стають все більш і більш негативними. Ми дійшли до того, що все більше і більше людей просто, ну, будь-які опитування вам покажуть, особливо серед молоді, не бачать перспективи цієї країни і хочуть кудись втекти. Це дуже поганий індикатор. Що в таких випадках можна, ну, якщо хочете, зробити? Свої відповіді пропонує нинішня влада.
Вона прийшла до... Я хотів би привернути вашу увагу, що е, ця влада прийшла в результаті виборів і в неї є певна соціальна підтримка. Ця влада, вона є своєрідний соціальний феномен, не тільки політичний. Що нам каже нинішня влада? Вона каже, що проблеми через те, що забагато демократії, а демократія веде до нестабільності. Тому не треба нам зайвих виборів, давайте ті вибори взагалі відкладати, якщо можна, без них обійдемося. На рік відклали вибори Верховної Ради, до цього часу, зверніть увагу, Верховна Рада не сформована, у моєму рідному Києві взагалі під питанням, взагалі, які, чи взагалі вибори будуть і все.
Місцева рада, так.
Ця стратегія відбувається всюди. Друга відповідь – забагато права і забагато оцих всяких судових тяганин і так далі. В результаті вся судова, починавши від змін до, до повернення Конституції, вся судова система поставлена під надзвичайно жорсткий ієрархічний контроль. От я стверджую, що зараз результат кожного його судового процесу, він в принципі відомий. Він приймається рішення всередині от єдиної вертикалі влади.
То вірно. То вірно, то вірно.
Далі, да, да, от щось подібне. <laughs> Да.